Задача сім двадцять три. Визначте швидкість світла в бензині. Для чого ця задача? Щоб ми пам'ятали, що не тільки показник заломлення – це відношення синусів, а це й відношення швидкості світла в цих середах. І так, дивимось, що показник заломлення – це швидкість В нуль, будемо брати В нуль, це швидкість світла в вакуумі або приблизно в повітрі, а В Б це буде швидкість світла в бензині. Отак ми їх помітимо, хоч, хоча везде швидкість світла це С. Ну, я сказав, то так і буде. Швидкість в бензині буде з цієї формули В нуль на коефіцієнт заломлення. Коефіцієнт заломлення в бензині дивимося у довіднику і бачимо один і п'ять. Швидкість світла три на десять в восьмій. Розраховуємо швидкість в бензині три на півтора, маємо два на десять в восьмій метрів на секунду. <clears throat> Задача сім двадцять чотири. <clears throat> Світловий промінь проходить з повітря в прозору рідину. Якщо кут падіння променю сорок п'ять градусів, <clears throat> кут заломлення тридцять градусів. На який кут відхиляється промінь від початкового напрямку? Знайдіть показник заломлення рідини. Задача проста, але що треба в цих задачах пам'ятати? Кут, під яким падає промінь, виміряється не до площини, а до перпендикуляра. Тому оце альфа – це кут, під яким падає, а оце гамма – це кут після заломлення. Ну, знайома наша формула, показник заломлення – це синус падіння на синус заломленого променя. І підставляємо значення синус сорока п'яти на синус тридцяти. Корінь із двох на два на одну другу один сорок один. Тепер на який кут відхилився? Дивіться, якщо ми продовжимо оцей промінь, він буде тут сорок п'ять і тут, звісно, буде сорок п'ять. А оце тридцять. Тому кут відхилення це буде бета. сорок п'ять мінус тридцять буде п'ятнадцять градусів.
Задача сім двадцять п'ять. Кут падіння вузького луча світла на поверхню дорівнює шістдесят градусів. Ось він кут, бачите, до перпендикуляра. Знайдіть показник заломлення, якщо кут заломлення гамма оцей сорок п'ять градусів. І під яким кутом до горизонту слід розмістити в рідині плоске дзеркало, щоб відбитий пучок повернувся до свого джерела. Ну, розраховуємо спочатку показник заломлення. Синус альфа на синус бета. Нічого важкого нема. Синус шістдесяти на синус сорока п'яти. Маємо корінь із двох на два на корінь, корінь із трьох на два на корінь із двох на два. один сімдесят три на один сорок один. Маємо один і два показник заломлення. Тепер як треба розмістити дзеркало, щоб наш промінь повернувся на своє місце. Дивимось. Звісно, щоб промінь пішов назад, треба його розмістити, дзеркало, під кутом дев'яносто градусів до нього. Строїмо трикутник. Тут сорок п'ять. Бачите? За умовою. Тут сорок п'ять. Робимо це для цього трикутника і основа, а це буде його висота. Тоді тут дев'яносто, сорок п'ять і остається сорок п'ять. Тож нам треба кут знайти до поверхні рідини. Ось поверхня рідина. Оцей кут нам треба. Він буде сорок п'ять градусів.